Що, якби ті, кого ми втратили, могли повернутися на одну мить і сказати нам найголовніше? Що, якби вони знали точну дату, коли весь цей жах закінчиться, і могли б передати нам це знання? Друзі, це не філософське питання. Це реальна історія жінки з Краматорська, яка втратила всіх, кого любила, за одну мить. Чоловіка, двох дітей, маму, усіх. І коли здавалося, що життя закінчилося назавжди, вона почула їхні голоси. Вони прийшли до неї з того світу і сказали дату. Точну дату, коли війна закінчиться. Те, що ви зараз почуєте, змінить ваше розуміння смерті, любові та надії. Це не просто історія про горе. Це свідчення про те, що ті, кого ми втратили, не залишили нас. І що навіть із темряви може прийти світло. Мене звати Олексій, я психолог з Слов'янська. 18 років працюю з людьми, які пережили травму. Після 24 лютого 2022 року моя практика повністю змінилася. Тепер я допомагаю тим, хто втратив близьких під обстрілами, хто пережив окупацію, хто бачив смерть своїми очами. Думав, що вже нічим мене не здивуєш. За ці роки чув сотні історій. Кожна унікальна, кожна болюча. Але жовтень 2025 року приніс зустріч, яка перевернула все, у що я вірив як науковець. До мене зателефонувала Тетяна, волонтерка з Краматорська, з якою ми працювали разом. «Олексію, у нас тут жінка, Ірина. Вона втратила всю родину в той день, на вокзалі. Знаєш, про який я?» Вона довго не говорила, замкнулася в собі. А зараз розповідає щось дивне. Каже, що вони до неї приходять, говорять з нею. І сказали їй дату, коли все закінчиться. Я зітхнув. Таких випадків було багато. Людина у важкому горі може переживати галюцинації, це захисна реакція психіки. Я готувався їхати як фахівець, щоб допомогти жінці прийняти реальність. «Олексію», – серйозно сказала Тетяна, – «я знаю, про що ти думаєш, але це інакше. Вона абсолютно в ясному розумі. Працює, допомагає іншим. Просто каже, що вони приходили. І те, що вони їй сказали, це не просто втішні слова, це конкретні дати, події. І частина вже починає збуватися». Наступного дня я їхав до Краматорська. Дорога була важкою не тільки фізично. Місто, яке пережило одну з найстрашніших трагедій війни. Вокзал, де 8 квітня 2022 року ракета забрала життя десятків людей, які просто хотіли втекти від війни. Діти, жінки, старі. Вони чекали на евакуацію, чекали порятунку, а отримали смерть. Я проїжджав повз відбудовану станцію, і серце стискалося. Скільки доль обірвалося тут, скільки родин розірвано, і як можна жити після того, що втратив усіх за одну секунду. Тетяна зустріла мене біля центру психологічної допомоги. Невеликий офіс у багатоповерхівці, де волонтери приймають тих, хто потребує підтримки. «Вона прийде через годину», – сказала Тетяна, наливаючи чай.
Хочу розповісти тобі передісторію, щоб ти зрозумів. Ірина Коваленко, 38 років, учителька української мови, чоловік Сергій, інженер на заводі, син Артем, 13 років, захоплювався футболом, мріяв стати журналістом. Дочка Софійка, 9 років, малювала, співала, була сонечком у родині. Мама Ірини, Ганна Петрівна, 62 роки, колишня медсестра. Звичайна українська родина. Жили в приватному будинку на околиці Краматорська. Коли почалася велика війна, вирішили витримати. Сергій казав: «Це наша земля, ми нікуди не поїдемо». Але у квітні стало зрозуміло, що залишатися небезпечно. Обстріли посилювалися, місто опинилося під постійною загрозою. Вони вирішили евакуюватися до Львова, де у Ірини жила двоюрідна сестра. Придбали квитки на ранковий потяг 8 квітня. Ірина мала поїхати з ними, але за день до від'їзду директорка школи попросила її терміново закрити документацію, бо школу евакуювали. Ірина залишилася на ніч у школі, домовилася з родиною, що доїде наступним потягом. Ранок 8 квітня. Сергій з дітьми та Ганною Петрівною приїхали на вокзал. Ірина мала приїхати трохи пізніше, але застрягла, не заводилася машина. Вона подзвонила Сергію. «Любий, я трохи запізнююсь, чекайте мене там». Він засміявся. «Звичайно, чекаємо. Поквапся тільки. Артем тут уже всіх дістав, хоче сідати в потяг». Це були його останні слова. О 10:30 ракета «Точка У» з написом «За дітей» влучила у натовп людей на пероні. Звук вибуху почули за кілька кварталів. Ірина їхала саме в той момент. Побачила дим над вокзалом, серце зупинилося. Вона біжила. Людей покривала паніка, всюди кров, уламки, крики. Вона шукала їх. Бігала між тілами, кликала «Сергію, Артеме, Софійко, мамо». Знайшла Сергія першим. Він лежав, прикривши собою Софійку. Обоє мертві. Артема знайшли спасателі через годину під завалами. Ганну Петрівну поруч з валізою, в якій були їхні документи та дитячі іграшки. Вони всі загинули миттєво, не встигли навіть зрозуміти, що сталося. Ірина вижила тільки тому, що запізнилася. Якби машина завелася, вона б була там з ними. Тетяна говорила, а я слухав, відчуваючи, як стискається горло. Як можна жити після цього? Як можна взагалі дихати, коли за одну мить втрачаєш усе? Перші тижні вона взагалі не говорила, продовжила Тетяна. Просто сиділа, дивилася в одну точку, не їла, не спала. Ми боялися, що вона накладе на себе руки, ставили чергування біля неї. Один раз вона зібрала всі таблетки в домі, але сусідка вчасно прийшла. На похованах вона не плакала, стояла як статуя, чотири труни, велика, дві маленькі, ще одна велика. Уявляєш це? Ховати одночасно всю родину? Я кивнув. Уявляти не хотілося, але образ був занадто яскравим.
Перші 3 місяці вона жила в будинку, де все нагадувало про них. Іграшки Софійки, футбольний м'яч Артема, чашка Сергія на столі, мамині окуляри. Вона нічого не прибирала. Казала, що якщо прибере, вони остаточно зникнуть. Я приходила до неї щодня, просто сиділа поруч. Інколи вона говорила: «Навіщо я жива? Навіщо саме я? Краще б я була там з ними». Я не знала, що відповісти. А потім у липні щось змінилося. Вона подзвонила мені о 2-й ночі і сказала: «Тано, вони були тут, я їх бачила, чула, вони говорили зі мною». Я злякалася, подумала, що в неї почалися галюцинації. Поїхала до неї негайно. Тетяна замовкла, подивилася на мене. І тоді я зрозуміла, що це не галюцинації. Ірина була спокійна, ясна, у неї очі світилися. Вперше за 3 місяці я побачила в них життя. У цей момент двері відчинилися. Увійшла жінка. Середнього зросту, темне волосся, зібране в простий хвіст. Обличчя худе, але не виснажене. Очі великі, сірі, і в них справді було щось особливе. Не божевілля, не туга, спокій, глибокий, майже неземний спокій. «Добрий день», – сказала вона тихо. «Ви Олексій? Тетяна багато про вас розповідала. Дякую, що приїхали». Ми сіли. Вона тримала в руках чашку з чаєм, дивилася у вікно. «Я знаю, що ви думаєте», – почала Ірина. «Що я переживаю щось психологічне, що горе зробило зі мною щось таке, що мені здається, ніби вони зі мною розмовляють. Я сама так думала спочатку. Розкажіть мені», – сказав я м'яко. «Розкажіть усе з самого початку». Ірина зробила ковток чаю, подивилася на мене. Після похорону я жила як у тумані. Перші місяці я не розуміла, де я, що зі мною. Ходила на автоматі, вночі не спала, боялася заплющити очі, бо бачила той вибух знову і знову. Я сиділа в їхніх кімнатах, лягала на їхні ліжка, обіймала їхній одяг, відчувала їхній запах і думала тільки про одне – як мені до них, як мені піти туди, де вони. Але щось мене тримало, не знаю що. Може, страх, що якщо я піду, то не зустріну їх. Може, останній інстинкт виживання, а може, вони мене тримали. І ось одна ніч, 15 липня. Я сиділа на підлозі в Артемовій кімнаті, тримала в руках його зошит з віршами. Він любив писати. І раптом стало дуже тихо. Не просто тихо, абсолютна тиша, навіть вуличні звуки зникли. І тоді я почула: «Мамо», голос Артема, чіткий, як наяву. Я здригнулася, обернулася, нікого. Але голос повторився: «Мамо, не плач, я тут». Ірина замовкла, очі наповнилися сльозами, але вона всміхнулася. Я не злякалася. Знаєте, я відчула таке полегшення, таке тепло. Я відповіла: «Артеме, синку, це ти?» І почула: «Так, мамо, це я, і ми всі тут, разом». Потім почула Софійкін голос: «Мамусю, не сумуй, нам добре, ми не боляче, ми щасливі». А потім Сергій: «Любов моя, ти маєш жити, ти маєш бути сильною, ми завжди з тобою». І мама: «Доню, ти справишся, ми поруч». Я плакала.
Але то були інші сльози. Не розпачу, а якогось очищення. Вони говорили по черзі, інколи разом. Я не бачила їх, але відчувала присутність. У кімнаті стало тепло, хоча вікно було відчинене. Я слухав, намагаючись залишатися об'єктивним. Але щось у її голосі, у її очах було таке щире, таке справжнє. «Що вони ще сказали?» – запитав я. Ірина поклала чашку. Вони сказали, що прийшли не просто втішити мене. Вони прийшли передати важливу інформацію. Сергій сказав: «Нам дозволено показати тобі». І тоді я побачила. Що саме? Картинки. Як у фільмі, але яскравіші, ніж будь-який фільм. Я бачила Україну згори, як з літака, бачила карту, і на карті з'являлися дати, події. Артем сказав: «Мамо, ти повинна знати, війна закінчиться. Ми бачимо це звідти, де ми зараз. Час там інакший, ми бачимо і минуле, і майбутнє». Софійка додала: «І ти доживеш до цього дня. Обіцяєш, що доживеш?» Я кивнула, хоч вони мене не бачили. Або бачили, не знаю. Але я відчула, що вони знають мою відповідь. І тоді Сергій сказав конкретно: «Слухай уважно, записуй у серце, найважче ще попереду, але кінець визначений». Ірина витягла з сумки зошит. Я записала все наступного дня, все, що вони мені показали і сказали. Вона відкрила зошит, там дитячим акуратним почерком були записи. Зима, 2025-2026, остання важка зима, найтемніші дні, але після них світло. У грудні станеться подія, яка змінить хід історії. Хтось, кого ніхто не чекав, скаже «так Україні». Січень 2026, великі морози, але вони допоможуть. Ворог замерзне там, де думав зігрітися. Перші великі втрати з їхнього боку. Лютий 2026, першосніжки. І з ними перші звільнені села. Люди вийдуть з підвалів, побачать наших і заплачуть від радості. Березень 2026, весна почнеться раніше. І разом з нею великий наступ. Маріуполь – перше велике місто, яке побачить синьо-жовтий прапор. Квітень 2026, на Великдень по всій Україні задзвонять дзвони. Навіть там, де ще окупація, люди почують ці дзвони в серці. Травень 2026, коли зацвітуть каштани, у Києві підпишуть щось дуже важливе. Весь світ говоритиме про це. Червень 2026, Донбас, поступово, місто за містом, але повернеться. Я побачу рідну землю вільною. Липень-серпень 2026, Крим. Особливий місяць. День Незалежності стане справді днем повної незалежності. І потім, Ірина подивилася на мене, вони сказали головне. 27 червня 2027 року. Ця дата. Це буде день, коли останній ворожий солдат залишить українську землю. День абсолютної перемоги. Я дивився на записи. Раціональна частина мого мозку шукала пояснення, але серце билося частіше. Ірино, а як ви можете бути впевнена, що це не було... Я не закінчив. Уява? Захисна реакція психіки? Я теж так думала. Усміхнулася вона.
Тому наступного дня пішла до психіатра, пройшла всі тести. Знаєте, що сказав лікар? «Ви абсолютно здорові. Навіть дивно, наскільки стабільна ваша психіка після такого». Але найголовніше, вони дали мені знаки, способи перевірити, що це не галюцинація. Які знаки? Сергій сказав: «Завтра о 3-й дня до тебе прийде жінка на ім'я Марія. Вона запропонує допомогу, але ти не знатимеш її. Прийми допомогу, це від нас». Я записала. Наступного дня рівно о 15:00 у двері постукали. Жінка, яку я ніколи не бачила. «Добрий день, мене звати Марія, я волонтер, хочу допомогти вам». Я просто стояла і плакала. Софійка сказала: «Мамочко, коли тобі буде дуже важко, подивися на небо, ми пошлемо тобі знак». Через тиждень, коли я знову думала про смерть, подивилася у вікно. По небу летіла зграя білих птахів. У листопаді, білих голубів. Вони зробили коло над моїм будинком і полетіли. Артем казав: «Ти зустрінеш хлопчика, який нагадає тобі мене. Допоможи йому, і це допоможе тобі». Через місяць познайомилася з дитиною з інтернату. Йому 13, він любить футбол і мріє стати журналістом. Копія Артема. Зараз я його опікую. Я слухав, і кожен новий факт робив історію дедалі менш схожою на галюцинацію. «А що вони сказали про вас особисто, про ваше життя?» – запитав я. Ірина помовчала. Вони сказали, що я не маю права померти, що моя місія – допомагати іншим, хто втратив близьких, що через мій біль я зможу зцілювати чужий біль. І я почала. Створила групу підтримки для тих, хто втратив родини. Ми зустрічаємося щотижня, плачемо разом, молимося разом, ділимося спогадами. І знаєте, що дивно? Багато хто з них теж розповідає про знаки від загиблих. Хтось бачить сни, хтось відчуває присутність, хтось чує голоси. Я розумію, що це може звучати як втіха, яку ми самі собі створюємо. Але що, якщо ні? Що, якщо любов справді сильніша за смерть? Що, якщо ті, кого ми втратили, справді поруч? Тетяна додала: «Олексію, я бачу Ірину майже щодня. Вона не божевільна, вона не в депресії. Навпаки, вона одна з найсильніших людей, яких я знаю. Вона допомогла десяткам людей знайти сенс жити далі». Ірина продовжила. Вони приходили ще двічі, другий раз у вересні, третій – місяць тому. Кожного разу додавали деталі, уточнювали. І ось що важливо. Вони сказали, що передають ці знання не тільки мені. Що ви маєте на увазі? Сергій сказав: «Ти не єдина, кому ми говоримо. По всій Україні зараз є люди, яким загиблі близькі передають ту саму інформацію. Це не випадково, це задум вищий. Люди мають знати, кінець близько». І справді, я почала зустрічати інших. Чоловік із Харкова, який втратив дружину, каже, вона приходила в Снах і показувала календар з датами. Жінка з Херсона, що втратила сина, він з'являвся і говорив про перемогу. Мати з Бучі, яка втратила доньку, дитина приходила і співала про майбутнє світло. Ми не знаємо один одного, живемо в різних містах, але розповідаємо подібні речі. Це не може бути збігом. Я записував, намагаючись осягнути. Якщо це правда, це змінює все. Але навіть якщо це колективна психологічна реакція на горе, це дає людям те, що їм потрібно найбільше – надію. Ірино, а що вони сказали про сам момент перемоги, про той день, 27 червня 2027 року? Вона закрила очі, ніби знову бачила. Артем показав мені ранок. Сонце сходить над Донбасом, над Кримом, над усією Україною одночасно. Небо чисте, без єдиної хмари, і тиша. Вперше за роки справжня тиша. Без гулу літаків, без свисту ракет, без звуку дронів. Софійка сказала: «Мамо, у той день всі, хто втратив близьких, відчують нас. Ми всі прийдемо на одну мить. Щоб ви знали, ми пишаємося вами. Ви справилися». Сергій додав: «Це буде день радості і суму одночасно. Радості від перемоги, суму від того, скільки заплачено за неї. Але знай, кожна жертва не даремна. Ми будували цю перемогу звідти. Ви звідси». А мама сказала найголовніше: «Доню, після цього дня твоє життя зміниться. Ти зустрінеш людину, яка стане тобі родиною. Не замість нас, ніхто нас не замінить. Але поруч, і ти зможеш знову бути щасливою. Це нормально. Ми хочемо, щоб ти була щасливою». Сльози текли по її щоках, але вона всміхалася. «Розумієте? Вони дають мені дозвіл жити, дозвіл любити знову, дозвіл бути щасливою. Бо найбільший біль після їхньої смерті був не у втраті, був у провині. Чому я жива? Чому не я? А вони кажуть, тому, що в мене є місія, і я виконую цю місію кожен день». Ми просиділи разом до вечора. Ірина розповідала про інші деталі пророцтва, про знаки, які вже починають збуватися. У серпні цього року Сергій казав, що восени станеться подія на фронті, яка здивує всіх. І справді, були прориви, про які ніхто не чекав. Софійка показувала мені птахів, що повернуться в Донбас. Цього листопада біологи зафіксували масове повернення рідкісних видів у регіони, звідки вони зникли. Артем говорив про людину зі світової сцени, яка несподівано підтримає Україну. У жовтні це сталося. Кожен збіг додає мені впевненості. Вони не помилялися досі, не помиляться і далі. Коли я збирався їхати, Ірина дала мені фотографію. На ній вони всі, щаслива родина на день народження Софійки, дитячі усмішки, любов у очах батьків, тепло бабусиної обійми. «Хочу, щоб ви запам'ятали їх такими», – сказала вона. «Не як жертв війни, як живих щасливих людей, бо вони живі, просто в іншому вимірі. І передайте, будь ласка, всім, хто це почує, наші загиблі не залишили нас. Вони поруч, вони бачать нашу боротьбу, вони пишаються нами і вони знають, коли це все закінчиться».
Я їхав додому в темряві. У голові крутилися думки. Психолог у мені шукав раціональні пояснення. Це могло бути горем, що трансформувалося в захисний механізм. Мозок міг створити цей досвід, щоб допомогти їй вижити. Але людина в мені, людина з серцем, відчувала інше. У тій жінці не було божевілля, було світло. Світло, яке не могло прийти з темряви горя. Воно мало прийти звідкись іще. А що, якщо ми не знаємо про реальність усього? Що, якщо смерть не кінець, а перехід? Що, якщо любов справді сильніша за все? Наука не має відповідей на ці питання. Але серце, людське серце, завжди знало істину. Ті, кого ми любимо, ніколи не залишають нас до кінця. Минув місяць після тієї зустрічі. Я не міг забути Ірину і вирішив написати про неї. Не як про клінічний випадок, а як про людину, яка знайшла світло в найглибшій темряві. Коли стаття вийшла, мені написали десятки людей. «Я теж чую голос свого сина. Моя дочка приходить до мене в снах і каже ті самі речі. Мій чоловік з'явився і сказав точно таку дату». Люди по всій Україні переживали подібний досвід, і більшість боялася говорити, бо думали, що їх вважатимуть божевільними. А що, якщо це справді масове явище? Що, якщо загиблі справді намагаються достукатися до нас, передати нам надію, коли ми найбільше її потребуємо? Ірина сказала мені на прощання: «Олексію, найважливіше послання, яке вони мені передали, не про дати, про любов. Вони хочуть, щоб усі знали, любов не вмирає. Вона сильніша за будь-яку зброю, за будь-яку війну, за саму смерть. Кожна мати, що втратила дитину, кожна дружина, що втратила чоловіка, кожна дитина, що втратила батьків, вони мають знати, їхні близькі поруч. Невидимі, але присутні. Вони бачать кожну сльозу, чують кожну молитву, відчувають кожне серцебиття. І коли прийде той день, 27 червня 2027 року, ми всі відчуємо їх одночасно, як велике обіймання з того світу, як благословення, як останнє «ми вас любимо». Сьогодні, коли я записую це відео, на дворі листопад 2025 року. До того дня, який назвала Ірина, залишається трохи більше півтора року. Важких, випробувальних, болючих. Але тепер я знаю, є дата, є день, коли все зміниться. І це знання дали нам не політики, не генерали, не аналітики. Його дали нам ті, хто заплатив найвищу ціну, ті, хто бачить далі, ніж ми. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити, я прошу прислухатися до свого серця. Якщо ви втратили близьких, пригадайте, чи не було знаків, чи не відчували ви їхньої присутності, чи не снилися вони вам із важливими посланнями. Можливо, ви теж отримували ці послання, але боялися їм повірити. Можливо, настав час довіритися тому, що ваше серце завжди знало, вони поруч.
Якщо ви на фронті і дивитеся це, знайте, кожен загиблий побратим став вашим ангелом-охоронцем. Вони прикривають вас невидимою бронею, вони ведуть вас правильним шляхом. Кожна куля, що пролетіла мимо, кожен постріл, що не влучив, це їхня рука, що відвела небезпеку. Якщо ви втратили надію, знайте, є конкретна дата – 27 червня 2027 року, день абсолютної перемоги, день, коли всі сльози будуть виправдані, день, коли всі жертви отримають сенс. Ірина попросила мене передати ще одне. Коли настане цей день, вона піде на могилу своєї родини і посадить там дерево, яблуню. Бо Сергій любив яблука, Артем лазив по яблуням у дитинстві, Софійка малювала яблуневий цвіт, а мама пекла найкращий яблучний пиріг. І це дерево виросте, розквітне, даватиме плоди, як символ того, що життя перемогло смерть, що любов перемогла ненависть, що Україна перемогла зло. Кожен з нас може посадити своє дерево, фізично чи метафорично. Дерево пам'яті, дерево надії, дерево майбутнього. Підпишіться на цей канал, якщо хочете слідкувати за цією історією. Я обіцяю повертатися після кожної події, що збудеться з пророцтва Ірининих близьких. Ми разом побачимо, чи справді те, що їй сказали, стане реальністю. Поділіться цим відео з тими, хто втратив близьких, з тими, хто втратив надію. Хай знають, вони не самотні. Ті, кого ми втратили, не залишили нас. Вони ведуть нас до перемоги. Останнє, що сказала мені Ірина, коли я прощався: «Олексію, скажіть усім, не бійтеся любити знову, не бійтеся жити знову. Наші загиблі не хочуть, щоб ми вмирали разом з ними. Вони хочуть, щоб ми жили. Яскраво, сильно, красиво. За них, за нас, за Україну. І коли ви щасливі, вони щасливі. Коли ви усміхаєтесь, вони усміхаються. Коли ви любите, вони люблять крізь вас. Бо любов не вмирає. Ніколи». Друзі, 27 червня 2027 року. Запам'ятайте цю дату, запишіть її, збережіть у серці. Це день, який нам показали ті, хто бачить далі. Це день, коли Україна стане повністю вільною. До того дня ще багато болю, багато втрат, багато сліз. Але ми пройдемо цей шлях. Не самі. Разом з тими, хто пішов раніше. Разом з тими, хто веде нас невидимою рукою. Разом з любов'ю, яка сильніша за смерть. Слава Україні! Слава тим, хто боровся. Слава тим, хто бореться. Слава тим, хто вірить. І вічна пам'ять усім, хто віддав життя за волю. Ви не пішли, ви просто перейшли на інший бік фронту, на той, де перемога вже є. До зустрічі 27 червня 2027 року. До зустрічі в день абсолютної перемоги. Вірю, знаю, пам'ятаю, люблю. Вони поруч. Завжди.